Давай, Андрій, зараз ось. Сідай, йди. Десь падай. Потім будете щось робити. Слухай. Угу. Щас. А, так, о, все, слухай.
Так, доброго ранку, малята. До нас в гості сьогодні завітав незвичайний гість. Ви знаєте, хто це, дітки? Ні. Так?
Ні, Оля Анатольовна, ми не знаємо.
Це вогняна кулька з космосу. Він добрий, веселий герой, який любить подорожувати і любить пізнавати світ. А завітав він до нас у гості, бо йому хочеться з вами подружитися і погратися. Він дуже багато цікавого чув про нашу планету Земля і вирішив відправитися у подорож. А звуть його Афлатун. І він хоче з вами познайомитися. Назвіть своє ім'я, познайомтеся з Афлатунчиком. Як вас звуть? От мене звуть Ольга Анатолівна.
Мене звати Юлія Олександрівна.
А у меня
Оля.
Так.
Андрей.
Андрюшка. Так, Андрій. А це, дітки, Афлатун. Знає багато ігор і любить пізнавати світ. Гляньте, що нам приніс Афлатун?
М?
Як ви гадаєте, що це таке?
Це таке саме.
Хто знає, дітки? Ану.
Копилка. Сейф.
Правильно, Андрюшка. Це скринька-копілка, але вона незвичайна, так? Подивіться, ось тут можна, що робити, Андрюшка? Подивіться, що там за отвори, що туди можна покласти?
А може в когось є така вдома?
Деньги.
Давай покажи.
Копійки, так, або гроші.
Золото, а
Так, це і в тебе є.
О, воно, Андрюш, круто.
О, добре, це скринька-скарбничка, куди кладуть гроші і накопичують їх.
Можна планетами.
Это я сказала сливка.
Молодець, Полічка, молодець.
Ти, ти, Полічка, да, да, молодець, Поліна.
Це скринька для накопичення коштів.
Аня, привіт.
Анюта, доброго ранку. Дітки, а скажіть, будь ласка, а навіщо люди накопичують гроші? Навіщо?
Чтобы купить.
Щоб щось купити, правильно, Андрюш.
Правильно, правильно, Андрюшка. А цікаво нам, чи є щось всередині нашої скриньки, дітки, як ви гадаєте? Не знаємо, да?
Ні.
Афлатунчик нам допоможе. У нього є цікаві завдання, і за кожне завдання ми будемо отримувати монетку і збирати у скриньку, дітки. Діти, а ви знаєте, що таке гроші?
М?
Да.
Так.
Як добре, коли їх багато є.
Так. У кожної країни є свої гроші. От в Україні ці гроші називаються гривні. От дивіться, є монети, ось. Ану, подивіться, скільки це монет? Яка це монета?
Одна.
Ану.
Одна гривня, це скільки?
Один. Дві
Два.
Дві гривні, це?
гривні.
Три.
Ні, подивіться уважно.
Гривень.
П'ять гривень
Пять.
П'ять.
і
Десять гривень.
Десять.
десять гривень. Це у нас монети. А є ще гривні банкноти. Теж подивіться, які це в нас банкноти, номіналом які?
М.
Пять.
Один
Один, одна гривня.
Одна.
гривня, дві,
Два.
Дві. Молодці.
п'ять гривень і
Пять.
І десять.
десять гривень.
Десять.
Так? Діти, а чи все можна купити за гроші, як ви гадаєте?
Так. Ні. Ні, дітки.
Ні.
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 Давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Що можна придбати за гроші, а що ні». От дивіться.
У меня получился такой кружочек.
Дітки, подивіться, можна за гроші придбати кошик з продуктами?
Смотрите, у меня такой кружок.
Ань, можна?
Ваші батьки ходять до магазину, щоб щось купувати?
Конечно, Анечка.
До супермаркетів, так.
Так, да?
Отже, кошик з продуктами можна придбати за гроші. Так, ось отримуємо ми з вами монетку, правильно.
Ой, вот такое.
Дітки, а подивіться, а щоб пограти з друзями в ігри, потрібні гроші?
Смотрите. Нет.
Ні, не потрібні гроші.
Ні. Дружбу не купиш за гроші.
Так, правильно. А розрахуватися в автобусі потрібні гроші, дітки? Олечка, як ти гадаєш?
Да.
Так, Полінка.
Билеты.
Білети треба купувати, правильно.
Так, правильно, гроші потрібні для того, щоб купити квитки.
Квиточок.
Так, далі. Дивіться, як ви гадаєте, щоб придбати одяг в магазині, потрібні гроші, Анютка? Анечка?
Так. Да.
Так, правильно, потрібні гроші.
Так, правильно.
Дітки, а обнімашки з мамою або з татком потрібні гроші, щоб маму любити?
Нет.
Або щоб мама вас любила?
Ні.
Андрюша, як ти гадаєш? Щоб маму поцілувати і обняти, потрібні тобі гроші?
Треба. Ні.
Ні, не потрібні, правильно, дітки.
Ні. Любов не купиш за гроші, да?
Так. А як хто мені скаже, що на малюнку і чи потрібно на це кошти?
Надо.
Надо, щоб телефон купити.
Три...
Треба.
Треба, Андрюшка, щоб купити телефон, нам треба гроші.
Он стоит. Он тысяча стоит.
Так. Дивіться, а сімейні відношення, от щоб в сім'ї було у нас дружба було, потрібні гроші?
Да.
Дружити не потрібно, дітки, нам.
Ні, не потрібно.
А сходити до магазину іграшок?
Да.
Багато потрібно грошей.
Та ще й багато потрібно грошей, так, дітки? А от дивіться, ось, щоб пішов дощик, вийшла веселка, потрібно на це гроші?
Да.
Або світило сонечко?
Аня.
Ні.
Нет.
Ні, не потрібно гроші.
Ні, ні.
Отже, дітки, за гроші можна купити тільки товари та послугу, але не дружбу, любов, доброту та природні явища. За це гроші нам не потрібні на це. Так. Дітки, а давайте поміркуємо, а звідкіля у ваших сім'ях з'являються гроші?
У мами, да?
У ма-, ну так, у, в родині, в дорослих, у татка і мами, звідкіля?
Від работы. Да.
Де мама з татом беруть гроші, дітки? Де вони їх беруть?
От работы.
Правильно, Андрюшка, вони ходять на роботу.
У Работе.
Для того, щоб заробити гроші, ваші батьки ходять на роботу. М, А для чого вони їм потрібні гроші, діти?
У мене много денег. П'ятий.
Андрюшка, для чого потрібні гроші?
Тебе п'яти.
Так, щоб щось купувати, давайте ось по- пограємо в гру. Дивіться, гроші нам потрібні для цього, для чого? Для розваг. Потрібні гроші, щоб сходити на якісь атракціони? Так, потрібні.
Так.
Далі, подивіться, щоб придбати що, дітки? Продукти харчування. Потрібні гроші, Анюта?
Щоб в магазин сходити.
Купити ваші улюблені йогурти, цукерки.
Да. Да.
Потрібні гроші чи ні?
Да.
Потрібні, дітки, без грошей не дадуть.
Потрібні гроші. А тепер дивіться, на що ще потрібні гроші, дітки?
Щоб за що заплатити, Поліночка, ну подивись, знаєш?
Для оплати послуг, так?
Знаєш?
Щоб у нас було світло, вода, тепло.
Так.
Для цього нам потрібні що? Гроші, щоб заплатити за наші умови. А дивіться, ще для чого потрібні гроші?
Щоб сходити в кінотеатр.
Так, щоб сходити в кінотеатр. Ще, малята, подивіться, щоб куди ще? Сходити навіть у кафе або в піцерії потрібні гроші. А ще на що, щоб придбати що?
Гонки.
А подарунки.
Правильно, Андрюшка, щоб придбати подарунки, нам теж на це все потрібні гроші.
Подарунок.
Так.
Все.
Добре, малята. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а що робити, якщо грошей бракує, не вистачає грошей? Що, що треба робити?
А ну, хто знає?
Надо звонить полицию.
Це якщо вкра... Це якщо вкрали, Поліночка.
Це якщо вкрали, Поліночка, а якщо бракує грошей, треба, дітки, правильно розпоряджатися грошима або економити, так, дітки?
От немає.
Буває так, що, буває так, що бажань у нас багато, а грошові можливості батьків не за-, не дозволяють виконати нам ці бажання.
Так.
То ми, тому ми повинні пам'ятати, що коли ми звертаємося до батьків з проханням щось купити, то спочатку треба купувати те, що необхідно, так? А вже потім те, що хочеться. Скажіть, на-, наприклад, можна прожити без води, їжі, світла, тепла, одягу? Можна, дітки, прожити?
Ні,
Ні.
Ні, не можна.
ви що, замерзнемо.
А без якоїсь нової іграшки чи цукерки можна прожити?
Можна, навіть якщо дуже хочеться, але можна.
Так, можна, малятка. Добре, ви з цим завданням справилися. Дітки, а скажіть мені, слухайте, все, що ми складаємо у скриньку, і те, що ваші батьки отримують на роботі, це називають дохід. А те, що ми все витрачаємо, називають витрати. Отже, у кожної сім'ї є доходи і є витрати. От скажіть, будь ласка, якщо ми купили, вам купили в магазині нову іграшку, це дохід чи витрата?
Витрата.
Правильно, умнічки, це витрати, це ви потратили кошти на цю іграшку.
Правильно, бо гроші витрачаються, так.
Так, а якщо знайшли гроші, це дохід чи витрата?
Дохід.
Молодець, це дохід, тому що в вашу сім'ю ще з'явилися і кошти зайві. Так. А якщо дуже багато, хтось, ну, подарив на, на день народження вам подарунки, але не подарунки самі, а гроші. Це дохід в сім'ю чи витрати?
Дохід,
Дохід.
Дохід.
дохід, дохід.
А якщо ви е, або хтось з ваших загубив е, рідних га- гаманець, це дохід чи витрата? Або вкрали, як Поліночка каже, гаманець.
Витрата.
Витрати, так.
Правильно, це витрати, дітки. Ага, щось не те. Дивіться, а якщо татко отримав зарплату, це дохід чи витрата?
Дохід.
Дохід, тому що...
Так.
Так, добре.
Сімейний бюджет.
А мама заплатила у банку за світло, воду, за в- умови проживання. Це дохід чи витрата, дітки?
Дохід.
Ні, це Витрати, потратили, дітки, потратили.
Ні, якщо мама заплатила за світло, за воду, це, дітки, витрата.
Віддала мама.
Так.
Витрата.
А якщо бабуся продала на базарі яблучка, це дохід чи витрата?
Дохід.
Витрата.
Дохід. Добре, малята, ви справилися із цим завданнячком.
Дохід, дохід.
Тепер ви знаєте, що таке доходи і що таке витрати. І ми свою монетку забрали у
Мы будем уже малювати?
Да, да, Поліночка, будемо зараз.
скриньку. Зараз, Поліночка. Дітки, тепер сьогодні ми добре з вами попрацювали і давайте з вами поглянемо, скільки ж грошей ми сьогодні покладемо у нашу скриньку.
Ого! Ану, рахуйте, діти.
Ану, порахуйте, скільки гривень?
Хто порахував?
Один, два, три,
Чотири, п'ять, шість, сім.
чотири,
Правильно, Анютка, сім, сім гривень ми сьогодні кладемо у нашу скриньку. Дітки, а як ви гадаєте, чи можна ці гроші витратити лише на себе? А чи можна щось потратити на добре або корисне? От на що б ви потратили свої гроші?
На що б ти потратив свої гроші?
Андрюша.
Найду.
На гру, іграшку.
О, хто сказав на їду, Оля Анатоліївна? Поліночка, це ти сказала?
Да.
Ой, молодець, бач, не тільки собі, а й для інших, да,
Я ти на що потратив?
Да.
Полінка? Умніч.
Дітки, я вам пропоную намалювати
На свої потратив.
Я потратила на батут.
те, на що б ви хотіли витратити свої гроші. Андрюшка, що ти намалюєш? На що б ти витратив свої гроші?
На батут.
На батут. Полінка, ти на що?
Малюйте.
Малюй батут.
Нам
Діти, беріть.
Полінка, що ти будеш малювати?
надо.
На що?
Батут.
Ой, Боже.
Поліночка, ми почули.
Анютка, а ти ж на що потратиш свої гроші? Малювати що?
Да.
А, начало, а начало, начало, мама.
На букву.
Пана сьогодні.
Добре, дітки, я вам дякую і чекаю ваші малюнки, на що б ви потратили свої гроші.
Маленький.
А ви, Юлія Олександрівна, на що потратите?
Вот просто.
А Юлія Олександрівна потратила б на відпочинок, щоб скоріше закінчилась війна і трошки відпочити.
То теж гарно.
Я, хо- я, б на- я намалюю хмаринку, яскраве сонечко і тепле море, на яке, я сподіваюсь, дітки, ми всі з вами скоро влітку, да, поїдемо, відпочинемо і будемо.
Зустрінемось, так. І все в нас буде добре.
Да.
Дякую, малята, і чекаю на ваші малюнки.
І все в нас буде добре.
До побачення.
До, по- до побачення.
До побачення, наші хороші, до завтра.